Ми продовжуємо аналіз файлового витирача WhisperGate, який у нас називається Stage 2. У минулому відео я показав, як Stage 2 протидіє захиснику Windows, Windows Defender. Він використовує там Visual Basic Script, тут утиліту Advanced Run і намагається зупинити сервіс Windows Defender, а також видалити файли і додати до виключень системний диск C, де знаходиться у тимчасовій папці файли WhisperGate. І наприкінці відео я сказав, що ми розберемо техніку Process Hollowing, яку використовує WhisperGate. Ця техніка, вона потрібна для того, щоб обійти антивірусний захист. Замість того, щоб запускати файловий витирач або там шифрувальник, або будь-яку шкідливу програму як окремий процес з окремого файлу, зловмисники, вони використовують цю техніку, вони запускають контейнер, який може бути, наприклад, системною утилітою Windows, і модифікують пам'ять цього процесу, додають шкідливий код, і код працює шкідливий, але виглядає він як легітимний. Тобто процес і імідж цього процесу, він відноситься до легітимної програми. І у нашому випадку ми вже з'ясували, що у якості контейнера використовується утиліта .NET Framework. Ось вона тут знаходиться, тобто ж WhisperGate її знаходить. Далі він створює копію у тимчасовій папці temp. І ми тут навіть можна переглянути властивості цього файлу, щоб переконати, що це не якийсь там шкідливий файл, а це легітимна утиліта від Microsoft, яка є частиною фреймворку .NET. Ось ми можемо перевірити цифровий підпис, він валідний, тобто ніяких модифікацій, додавань шкідливого коду не було ще. А далі WhisperGate Stage 2, він, ну, точніше, там бібліотека, яка зараз вже завантажилась, вона буде запускати цей файл і модифікувати пам'ять процесу. А це можливо, тому що підпорядкований процес дочірній, якщо його запустити з debug привілеями, він надає можливість модифікувати дані у своїй пам'яті. А ми у минулому разі з'ясували, що після завантаження цього коду файлового вайпера, він зараз знаходиться в пам'яті. Нагадаю, що до цього він знаходився закодований як gzip stream в секції ресурсів. Ось ця бібліотека, вона була запущена як Runtime Assembly .NET. І ось у нас тут є кілька ресурсів, які декодуються, і з них можна отримати, Stage 2 отримує код.
Ну і там також можна переглянути, що у цього файла є header, тобто це виконуваний файл, але ж він не буде запущений як окремий процес, як попередня бібліотека через Runtime Assembly, але ж буде використана більш просунута техніка Process Hollowing. Ну, я пропоную, перед тим, як ми продовжимо, пропоную заздалегідь поставити брекпойнти там, де буде запускатися процес, щоб ми не налагоджували частину, яка відповідає за runtime linking. Я зараз вам нагадаю, як вона працює. А щоб поставити брекпойнти на запуск процесів, це можна переглянути у минулому відео, де ми з'ясували, що клас знаходиться у бібліотеці system.dll. Там у нас є System Diagnostics модуль, де у нас вже є клас процесу, він так називається процес. Відкриваємо і тут бачимо перелік методів, які відносяться до цього процесу. А можемо скористатися дуже корисною фічею dnSpy та поставити брекпойнти на всі методи. Тобто, якщо ми не знаємо конкретно, яка функція запускає процес або яка використовується, то можна додати брекпойнти ось через такий спосіб. Або, якщо ви знаєте, наприклад, от у нас є функція start, де передається у якості аргумента process start info. Ну, саме таким чином всі наші процеси до цього і запускалися. Так, у нас вже встановлений тут breakpoint. А зараз я пропоную, ми залишимо окреме віконце, а у цьому віконці ми повернемося до наших функцій, щоб після того, як ми прибрали ці брекпойнти, нам було легко знайти і встановити їх знову. Так, ну і продовжимо крокувати по коду. Так, у нас ось ці брекпойнти, де у нас викликаються native методи. Dispose. Нам треба переконатися, що наші брекпойнти у класі процес вони працюють. Так, ну, ось працював. Тому що іноді, якщо ви не з'ясуєте це, то іноді dnSpy він не зупиняється на цих брекпойнтах, тому треба в цьому вперше переконатися. Ну, десь можна прибрати їх. І далі я прибираю ось ці брекпойнти, щоб швидше нам перейти до запуску InstallUtil.
Так, ось у нас спрацьовують методи. Ми, до речі, вже бачимо, що наш InstallUtil процес, він у статусі suspended, і ми можемо відновити брекпойнти на запуск нативних методів, які у нас саме так у нас шкідники працюють. Ну, це така техніка також обфускації. Так, це у нас ще методи з процесу, і ось ми повертаємось до звичайних викликів нативних методів. Так, ось у нас вже появляється щось схоже на процес для InstallUtil, це об'єкт для керування процесом. Ну і далі ми шукаємо місце, де у нас буде копіюватися наш код шкідника в адресний простір процесу InstallUtil. Ось ми побачили минулий виклик, він був якраз про копіювання блоків даних. Зараз ми продовжимо. Ось block copy. Саме цей метод нас цікавить. Тут у нас передаються аргументи. Перший аргумент – це масив даних, звідки ми будемо, адреса масиву даних, які ми будемо копіювати. А далі це у нас зсув, якщо не помиляюсь, далі це адреса призначення, тобто куди ми будемо копіювати наші дані. Це зсув адреси призначення і кількість байтів, яка буде копіюватися. І всі ці аргументи, вони, ну, до речі, опис цієї функції можна знайти на сайті Microsoft в MSDN. І ось звідки адреса. Зараз ми ще раз перевіримо, що це у нас саме наш файловий витирач. Минулого разу я скролив, і ми знаходили знаходили код, де шкідник ось. Тут у нас папки виключень, ping, який реалізує затримку, і що нас цікавить, це назви розширень для файлів, які він шукає. Ну і нам далі буде потрібно скопіювати якийсь з розширень, наприклад, ось XLS файл. Виділяємо цю строку, копіюємо і можемо, до речі, зберегти в якомусь текстовому файлі. Наприклад, у нас є Notepad. А ось у нас це у нас, так скажемо, сигнатура, рядок, який ми будемо використовувати для пошуку коду в інжектованого коду в інший процес. Далі у нас є зсув, можемо скільки байтів зсув. А далі у нас це у нас масив, куди буде копіюватися, зсув 0 і кількість байтів, яка буде скопійована, блок, розмір блоку 1024 байти. І цікавий момент, зараз ми повернемо 16-річний вигляд. Цікавий момент, якщо ми спробуємо перейти за адресою, яка вказана, начебто вказана у аргументу, то ми побачимо, що в теорії це повинен бути буфер в адресному просторі іншого процесу. Але ж ми бачимо, що це у нас буфер, він дуже це місце в пам'яті, воно знаходиться досить близько до нашого процесу, який ми зараз дебажимо. Тому ну, я вже проаналізував і з'ясував, що тут є помилка. Скоріш за все, це помилка стосується алгоритму, який резолвить адреси для того, щоб їх показувати з поля аргументи ось тут до адреси, за якою буде у нас буфер призначений. І тому, щоб виправити цю помилку, яку ми маємо, на жаль, в dnSpy, щоб ми побачили, куди саме копіюється наш буфер, наш код, я пропоную використати IDA, безкоштовну версію freeware. Ми її запускаємо з привілеями адміністратора.
Так, ну і далі нам треба підвантажити InstallUtil, тому що саме цей в пам'ять цього процесу і буде писатися наш файловий wiper. А у платній версії також доступний фіча, яка дозволяє відкривати та дізасемблювати Microsoft.NET файли, але ж у безкоштовній ми будемо аналізувати лише звичайні у форматі звичайних exe файлів. А далі нам треба приатачити до процесу, щоб мати можливість бачити, що у нас є, які дані у нас зберігаються в адресному просторі процесу InstallUtil. Нагадаю, він зараз ось тут запущений під дебагером dnSpy stage 2, і далі у нас InstallUtil. І тут ми вже можемо бачити адресний простір цього процесу. Можемо перейти на будь-який сегмент пам'яті. Звісно, що ми зараз не знаємо, який саме це сегмент, і ну, ми можемо проаналізувати, до речі, відкрити dnSpy та зберегти ось ці параметри та спробувати з'ясувати адресу, за якою у нас буде писатися наші дані. Але ж є ще один цікавий метод – це використання утиліти PE-sieve. Якщо ми повернемося до папки Flare, де у нас всі утиліти на Flare VM, і знайдемо утиліту PE-sieve. Також можна використовувати Hollows Hunter. Це, ну, Hollows Hunter – це така обгортка, яка використовує ту ж саму бібліотеку PE-sieve, але вона дозволяє шукати шкідливий код, якісь сигнатури, патерни в рамках операційної системи. А PE-sieve, він працює з конкретним процесом, тобто аналізує. Ми його запускаємо з привілеями адміністратора. Ну, він запускається в окремому командному рядку, і одразу ми бачимо help. Нас буде цікавить ось ця опція PID /PID, це у нас ідентифікатор процесу. А також можна використати параметр ref, зробити process reflection. Ну і далі тут також є багато цікавих атрибутів, параметрів, з якими можна використовувати цю утиліту. До речі, PE-sieve буде доречно використовувати, якщо ви, наприклад, робите Розпаковку файла, тобто знімаєте протектор або packer, і PE-sieve вам дозволяє в автоматичному режимі зробити дамп, виявити original entry point і таким чином відновити розпаковану версію, декодовану. Якщо вам цікаво, можете знайти відео на моєму англомовному каналі. Він називається MalwareResearchAcademy, і там є відео, яке присвячено аналізу Buran Ransomware. Це російський шкідник. І там я порівнюю два підходи, використовуючи утиліти для мануального розпакування Scylla та Import Reconstructor PE Tools, і також використовую PE-sieve, і там різниця дуже така велика. Рекомендую цей інструмент. І зараз ми спробуємо продіагностувати, чи буде якісь включення до процесу InstallUtil. Ну, але ж, звісно, що треба записати всі ці блоки, які нам пропонує Stage 2. Ось ми бачимо, ще один блок копіюється. Різні розміри, різні зсуви. Тобто шкідник, він такими блоками записується у адресний простір InstallUtil процесу, який зараз він призупинений. Так, ну все, всі блоки у нас вже скопірувалися, і далі ми можемо так перевірити, чи є щось у нашому процесі InstallUtil. Він має ідентифікатор 6312. 6312. І ось PE-sieve він знайшов implanted PE, і ми можемо знайти результати аналізу діагностування цією утилітою на робочому столі процес 6312. Ось ця папка. Це назва модуля. До речі, давайте переглянемо звіт, розмір модуля пам'яті та назва, вона зазвичай береться від адреси. І давайте перейдемо в IDA і з'ясуємо, чи тут є якісь схожі. Ось схожа адреса, яка була використана PE-sieve. Тобто, скоріш за все, наш шкідник, він знаходиться ось у цьому сегменті пам'яті. Ну, в PE-sieve сегмент пам'яті називається модулем, тобто це якийсь шкідливий модуль, який був доданий до файлу. Ну і далі можна, звісно, прогорнути кілька сторінок і побачити, чи є тут код. Ну, до речі, можна також використати пошук. Ми скопіювали окремий шматочок даних. Це у нас XLS розширення. Нам треба додати пробіли між цими даними, тому що IDA потребує цей пробіл як delimiter. І find all occurrences. І ось ми бачимо, що справді у цьому сегменті пам'яті ось був доданий код шкіднику. Так, ну це ми перевірили. І далі ми можемо відпустити зараз наш процес. Тобто ми закінчуємо, бачимо, функція exit. Так. І також ми можемо відпустити процес, робимо detach from process, щоб побачити, а що буде далі. Переходимо до Process Explorer. Ось ми бачимо нашу утиліту. Я її поставлю на паузу. І нам треба відкрити Process Monitor, щоб побачити, які модифікації, ну, з точки зору динамічного аналізу у нас є в системі. Так, треба ввести назву процесу, повну назву процесу, який ми будемо моніторити. Так, все гаразд. І далі я відновлюю виконання цього файлу.
І ось ми бачимо, що у нас робить цей файл. Знову його зупиняю. Так, давайте, ну, наприклад, jar файли, вони тут, бачите, змінюється розширення. Якщо ми перейдемо у цю папку, і у нас деякі файли, вони вже. Так, зараз ми спробуємо знайти, скоріше за все, це у нас ext. Так, нам треба перейти ще сюди. І ви бачите, вже тут немає jar файлів, а є якісь файли із дуже дивними розширеннями, вони різні для різних файлів. Далі ми можемо відкрити в 16-річному редакторі цей файл, і ми бачимо ось цей патерн, нам відомий, це byte CC, який, до речі, також встановлює і дисковий вайпер. Це у нас stage 1, коли він активується, він також перезаписує кожен 199 сектор жорсткого диску байтами CC. Те ж саме робить і файловий вайпер, але ж для конкретних файлів. Ну і аналіз файлового вайперу ми зробимо у наступному відео. Дякую за увагу.